Протягом 15 років міжнародний фонд "Місія в Україну" допомагає найбільш незахищеним верствам населення. Благодійники допомагають жінкам з небажаною вагітністю та дітям з особливими потребами і їх сім'ям. За роки роботи фонду більше 5 тисяч жінок отримали допомогу. За словами лікарів, які працюють у фонді, вони проводять для дітей з особливими потребами спеціальні курси реабілітації.
Начинаем мы обслуживать детей с нуля <clears throat> до 18 и с 18 до 30 это молодежь. Виды нашей деятельности, я уже сказала, их много. Есть как групповые, так и индивидуальные занятия. Мы готовим детей к дошкольным учреждениям, готовим детей к школе. А школьный возраст это проходит у нас такая программа «Школа жизни», где детей действительно учат жить.
Народний депутат України Геннадій Зубко разом з дружиною прийшов привітати колектив благодійників і подякував фонду за самовіддану працю.
Кожен раз, коли я приїжджаю сюди, я приїжджаю як в велику родину. Ну і це відчувається, тому що тисяча діточок, які тут вже народжені, вони дійсно створюють тут такий позитивний простір, яким підзаряджаєшся, і взагалі, коли виїжджаєш відселя, потім думаєш, а які взагалі проблеми не можна вирішити, коли цих дітей можна навчити чому завгодно, і вони з радістю це виконують і нам показують, що є речі, які більш важливі за ті речі, які відбуваються за стінами місії в Україні.
Нардеп також розповів, що сприятиме будівництву кімнати в гуртожитку, де могли би зупинятися жінки з області, які приїжджають, щоб отримати консультацію спеціалістів фонду. Також на свято завітали разом з дружинами депутати, які постійно опікуються фондом "Місія в Україну" Сергій Сухомлин та Олександр Рабінович.